Через плеск. Так, плесь, а тут лайк. А тут під козирьок. Лайк. Пальчик стерчить. Добре, ще разок. Ні, не вийшло. Так, плесь. Вже поміняв. Оця ручка показує лайк, а ця під козирьок. Так, і лайк. Добре, от ще трошки потренуй. З підказочками. Що робить? Їсть, далі
6, 5, 6, 5,
лежить. Далі сид, грається,
6, 2,
бере
5,
і іде. Оце підказочка іде, оця підказочка
4,
стоїть, далі підказочка несе і підказочка ріже.
3,
Так, але ось тут у нас ще є підказочка.
2,
Дивись, у нас є підказочка смачний, смачний. У нас є підказочка ай, гарячий, гарячий.
Ай,
Є підказочка, який за кольором може бути червоний, синій, зелений може бути.
да, не буду я.
Є підказочка, дивись, оце гарячий, а оце навпаки який
Ладно.
холодний, оце кислий, кислий. І оце
Лодки.
солодкий. Є підказочка великий і маленький. Складаємо, точніше, за підказочками. Мама.
Мама їсть вони яблучко.
Яке Дивимось, наші палички, підказочки.
Мама їсть яблучко.
Мама. Ні-ні-ні-ні-ні.
Мама їсть
Мама їсть червоне.
яблучко.
Молодець, так, про тата.
Тато їсть кисле лимон.
Кислий.
Кислий лимон.
Не подобається. Добре, давай ще раз речення. Тато.
Тато їсть кисле лимон.
Кислий. Який кислий лимон? Добре. А ну-ка.
Ні, ось і ось.
Давай.
І ось.
Давай. Складаємо речення. Я.
Сосівка.
Тільки міняти в кінці. Я знайшов дзига чи дзиг.
Сіву.
Так, получилось речення. А де вона в тебе там стояла? Дзига стояла на чому?
На
Ото що таке це? Це ліжко.
ліжко.
Давай, гарне, добре.
Ну, це ліжечки, вони отак от висуваються, і є такі в садочках ліжечка, там висуваються такі, як шухлядки, і діти так лягають. То це ліжечка такі. Давай речення складемо. Дзига
Сіга. П'ять.
стояла на чому? На коротеньке слово.
Ко.
Ні, ліжку.
Кли. Ку.
На ліжку, на ліжку. До. Хіба більше немає іграшок на дитячому майданчику? Ану.
А.
Ну, то давай, підводь. Розказуй, що ти знайшов. Зайчонок, давай.
А.
Де вона та стрілочка? Давай, веди. Що ти знайшов?
Н. О.
Ну, це не зовсім іграшка, це дитячий батут, але це більше знаряддя таке. Так, речення за допомогою паличок. Я знайшов
О. Д. Ку.
ляльку. Де була лялька? На чому? Лялька стояла, коротеньке слово,
На подушці.
на землі.
Ні.
Вона на батуті не стояла. Ще є іграшки на малюночку? Просити ти будеш робити. Постав машинку на стільчик, на крісло. Угу. Розказуй, на що ти поставив? Гарне довге речення. Я поставив
Синку кисло.
Добре, постав машинку на пуф. Де у тебе пуф? Підказуй, на що поставив? Я
Тау.
Маш.
Синку.
На. Ти забув коротеньке слово. На.
Пух.
Добре, постав машинку на тумбочку. Де в тебе тумбочка? Ось, підказуй, Юлі.
Я став.
Ма.
Синку
На. Ти пропускаєш коротеньке слово на.
на тумбочку.
Добре, постав машинку на підлогу. Я
Я став синку
ма. На.
на пирогу.
Добре. Так, добре. Далі наступна загадка. В неї платічко і банти, та до школи не йде. Їй би тільки весь час грати і не вчитися ніде. Як ти думаєш?
Яйка.
Лялька. І, до речі, у нас тут що? Це тінь кого?
Хі.
Тінь ляльки нам підказочка. Далі. Накрутив Івась пружину, танцювала без зупини, і дзижала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Це в нас підказочка. Як ти думаєш, що це в нас тут?
Давідко, це дзи.
Сіга.
Ану, давай перевіримо. Тінь чого? Тінь дзиги. Ой, що вона робить? Гарне речення з двох слів. Дзига.
Кутичу.
Ти не промовив. Дзига
Кути.
крутиться. Дзига крутиться. Ану, давай ще раз.
Сіга кутиця.
Молодець. Так, у нас тут знов підказочка. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлувати та м'які, відгадай, хто я такий? Як ти думаєш, хто тут у нас?
Ніч.
Ведмідь. А ну перевіряємо.
Г, Т,
Ось о, пальчик. Добре, і там була у нас тінь кого? Тінь ведмедик.
К.
Умнічка, молодець. Так, дзінь, дзілінь, є в мене шина, триколісна я машина. Ось кермо ще й педалі, натискай і їдеш далі. Вправо, вліво чи вперед, може все це? Що це може таке робити?
Т, Т.
Велосипед. Тінь чого?
Б,
Тінь велосипед.
Т,
Молодець. Підказочка, да? Я підказую, беру яке коло?
Я. Я, я, да.
Трошки. Ну, так буває. Давай, тисни, тисни, правильно. Я беру яке? Синє коло.
О,
А ну, яке в нас речення вийшло? Дивись. Я беру синє
С, О, Я, У, Сім, О.
а сам я б. Так, далі. Яке коло беремо? Підводь. Я беру. Яке? Блако.
Блакитне коло.
Добре, далі. Підказуй. Я б.
Я, Ю,
Яке? З.
Лене,
Ко.
У,
Коло. Ану, Давід, давай ще раз речення.
Ко.
Я.
Я вмію.
Давай сам.
Я
Я. Далі.
та
Беру. З.
сине Коло.
Умнічка, молодець. Ти склав.
Я став.
Що? Пі.
Квітку.
Молодець. А пірамідка це в нас що? Це і іграшка.
Яшка.
Добре. Так, спочатку розберемося. Оцей візок у нас який? Си.
Синій.
Візок.
Синій.
Далі. Ві. Жов.
Жовте.
Що? Жовтий візок. Жовтий візок. Давай, з'являється лялька. Оцю ляльку в який візок покладеш?
Жовтий.
Перевіряй. Давай. Цю ляльку поклав в який? В
Жовту.
візок який? Жовтий візок.
Жовтий.
Ану дивимося, яке ж речення? Цю ляльку покладу в жовтий візок.
Ю. Ту.
Ого, яке довге речення. Чию тінь? Тінь, ляль.
Ки.
Далі я
Я.
знайшов
Шаю.
тінь.
І.
Чого? Пірамід.
Ки.
Давай, перевіряй. Добре. Далі. Й.
Я.
З.
Шо.
Ті.
Тінь.
Кого?
Ме.
Ди.
Ка.
Перевіряй. Добре. І остання тінь. В який гараж їде? Давай. Давай. Червона машинка їде в який?
Оню.
Ні, в який? В червоний
Таш.
Умнічка, далі вибирай.
Оранжевий, оранжевий.
Так, але треба гараж вибирати, не машинку, а гараж. Для оранжевої машинки який вибереш?
Оранжевий, оранжевий.
Оранжева ма.
Ченка.
Що робить? Де, куди? У оранжевий
Агач.
Добре, далі.